Вітаємо вас у програмі «Мандри Галіції». Вирушайте разом з брендом, який славить Галіцію, назустріч новим відкриттям та смакуйте цікаві подробиці дивовижних історій. Львів – це справжня перлина Галичини. Тут завжди знайдеться місце, де можна поглянути своїм оком на ошатні будинки, давню архітектуру, красиві сквери та площі. Але найголовніше, завжди зупиниш свій погляд на чарівних дівчатах. Хай навіть ти лицар, у лати закутий, кіпська Венера пані звитяжна, Амура стріли не дасть обминути, серце твоє він проткне легковажно. Затямте з усеньких усюдів, панове, Амур прислуговує паннам у Львові. Це вам.
Дякую.
Будь ласка, гарного дня. Ось так написав про чарівну половину Львова в своїй поезії італійський поет часів епохи Відродження Філіп Калімарх Бонакорсі. Власне, тут і мешкала його кохана, якій поет присвячував всі пристрасті свого серця. На жаль, історія не залишила нам її імені, але сьогодні ми принаймні з вами можемо насолоджуватись справжньою поезією, на яке надихнула його кохана. Та, мабуть, найромантичніша історія, пов'язана з коханням, це легенда про львівських Ромео і Джульєту. Кажуть, саме Вільяму Шекспіру розказав один британський купець, і драматург увіковічнив цю розповідь у своєму безсмертному творі. Невідомо, чи це є правда, та за переказом, італійський торговець вином, який завітав якось до львівського купця, побачив його дочку Пелагію. Мікеліні одразу закохався в неї. Це була любов з першого погляду, і, що найголовніше, вона була взаємною.
Та на превеликий жаль, їхнє щастя тривало недовго, адже до Львова прийшла біда 16 століття – чума. Тоді хворих відвозили за так звану Краківську браму. І Пелагея також опинилася там. Її коханий не залишив її, незважаючи на смертельний ризик, залишався з нею до останнього подиху. Кажуть, поховали їх нарізно, адже Пелагея була православною, а Мікеліні був католиком. Власне, на цьому місці колись стояв костел святого Станіслава, в якому знайшов свій останній притулок Мікеліні. А зараз тут жваве перехрестя, адже костел розібрали за часів австрійської влади на нужди будівництва. І ця історія ще раз доводить, що львів'янки могли закохати себе з першого погляду і назавжди. Не вірите? Тоді самі послухайте, що писав про це відомий знаток жіночої принади, львівських панянок. Так-так, я саме про Леопольда фон Захера Мазуха, який неодноразово побував у Львові. Які образки можна зустріти по суботах на валах Львова? Валами називали сучасний проспект Свободи. Немає тут якогось одного жіночого образу, а є галерея жіночих портретів, супроти якої галерея короля Людвіга збірка потвор. Глянь довкола себе в штовханині, кому віддати парисове яблуко? Ось такий нелегкий вибір доводилось робити шанувальникам справжньої жіночої краси. Ось такі вони львів'янки, гарні і спокусливі панянки. І незважаючи на епоху чи моду, вони завжди залишаються милими, гарними, гордими, справжніми королевами міста Лева, які легко можуть підкорити і ваше серце.